Хочу поділитися враженнями про програму до базового табору Евересту через озеро Гокіо. Програма була на висоті, і я супер щаслива, що вирішила їхати саме з KULUAR. Що саме сподобалось, це програма, яка дала час на акліматизацію до висот. Ми переважно проводили час на 4-5 тисяч метрів над рівнем моря. Відповідно, шанси отримати проблеми зі здоров'ям або висотну хворобу були високі. Але завдяки професіоналізму і відданості нашого турлідера абсолютно ні в кого з групи не було ніяких проблем зі здоров'ям, і всі доволі легко звикли до висоти і отримували задоволення від гір і від програми. Ще хочу відзначити, що саме програма через Гокіо це те, куди я б радила всім їхати. Тому що там є достатньо часу, достатньо днів, щоб акліматизуватися, щоб насолодитися видами. Відносно невелика кількість людей на маршруті. Відповідно, є ви, є група і є природа. Якщо їхати на дах світу в Гімалаї, то тільки з KULUAR.